Хочете побачити, як в Канаді заготовляють сілос для корів на зиму? Ну, я думаю, що це не дуже відрізняється від української технології, але все ж зараз покажу. От бачите, це у нас силосні ями. Силос у нас трав'яний, також вони ще заготовляють і кукурудзяний. І просто отак привозиться сюди трава, яка вже оброблена спеціальними хімічними речовинами, і все це утрамбовується. Потім, коли яма повна, вона отак покривається пластиком. І потрібно отак все укладувати такими кільцями. Це вони просто з коліс, бачите, старенькі кільця. І по краям вони кладуть ось так от піски, мішки з піском. І все це зберігається. І тут вже є одна яма, і зараз буде ще одна, яку якраз ми зараз і закриваємо. Тому якось так нам вже везуть роботу, тому пора йти.